Культурно-мистецька. Перед виборами стало питання, чи включати громадську політичному руху вибори, когось підтримувати, не підтримувати, чи просто відсторонитися і проводити далі якісь культурні заходи. Але все-таки <clears throat> певним, скажімо, стимулом було те, що наші друзі-партнери, це Всеукраїнська організація Центр політичних студій та аналітики, ну, запропонували в Хмельницькій області провести такий просвітницький тур, просвітницький захід щодо виборів. Суть цієї кампанії полягала в протидії політичним маніпуляціям. Ну, всі ми стикаємося з цим, які б ми не були освічені, ми все одно піддаємося маніпуляціям, хочемо цього чи не хочемо. Ну, яскравий приклад тут плакат ще радянський, так? «Вся страна заботится о тебе». Так, ну, це типова маніпуляція, так, але часто ми там розуміємо, да, що нами маніпулюють, нас підкупляють, нам брешуть, але проходять вибори, ми бачимо, що вибори пройшли, а нічого не помінялось, так? Ті самі люди зайшли, розказали нам, поманіпулювали, розказали нам гарні казки, вибори пройшли, вони вже нові казки розказують, а ми все одно за них голосуємо. Ну, і, на жаль, одна є проблема в тому, що маніпулюють всі. Опозиційні, провладні, ті, що були при владі, вже не при владі, що надіються стати, маніпулюють всі. Але якщо так брати, там є відносно чесні маніпуляції, а є відносно нечесні. Так? Ну, я не буду вглублятися про те, що таке маніпуляція, але просто розкажу про що ми робили. В цій кампанії було три напрямки роботи. Це перше, це проведення круглих столів. Друге, це інформування в соціальних мережах, тобто діалог, спілкування, якісь певні меседжі через соціальні мережі, Facebook і так далі, Facebook, ВКонтакті, Однокласники. І третій такий напрямок, який вже був фактично за місяць до виборів, тобто це вже під кінець виникла ідея його зробити, проаналізувати, як саме маніпулюють нами в передвиборчих програмах наші кандидати, так? Ну і було це аналіз програм кандидатів. Почну з круглих столів. Круглі столи проходили в чотирьох місцях Хмельницької області, тому що Гідність саме керувала роботу в Хмельницькій області. Перше – це в Кам'янці-Подільському, другий круглий стіл мав пройти в Полоне, третій мав пройти в Новій Ушиці, але, на жаль, наші партнери з Нової Ушиці підвели і в останній день, коли вже, верніше, в той самий день, коли вже мали виїжджати на проведення круглого столу, вони позвонили, сказали, все відміняється, все пропало, круглого стола нема, там, ну, звинуватили Всіх кого завгодно, ну, не пройшло. Тому ми перенесли цей круглий стіл і провели його на обласному молодіжному форумі, який проходив в форматі тренінгу у Великій Слободі. І четвертий круглий стіл проходив в місті Хмельницькому. Ну, круглий стіл в місті Кам'янці-Подільському зібрав порядка 25 людей, учасників. Основна це частина молоді люди, але були представники старшого віку. Ну, дуже, скажімо так, було приємно те, що люди зацікавились і обговорювали жваво, так, коли спочатку мовчали, а потім, коли кажуть, да, то дійсно, там, а я кожен день ці маніпуляції бачу на екрані. І стало, ну, тоді думка те, що може все-таки ми поборемо трохи ці політичні маніпуляції. Другий круглий стіл в Полонному, я просто так зараз... Дуже цікаво було в Полонному, оскільки на круглий стіл в Полонному прийшли всі представники майже всіх політичних партій, які приймали участь в виборчій кампанії, ну, крім партії регіонів. А решта приймали участь, навіть один представник комуністів був, що також приємно. Хоча комуністи основні маніпулятори цієї виборчої кампанії, всі це розуміють, так? Ну, також фотографії з круглого столу. Наступний був дуже цікавий захід, обласний молодіжний форум, який проходив, скажімо, під патронатом громадської організації «Батьківщина молода». На ній, чим був цікавий, що було запрошено також представники, скажімо, молодіжок опозиційних партій, опозиційних партій, ну, тобто тих, що зараз «Удар», «Свобода», «Батьківщина», і на ньому висказувалися, інформувались про всі політичні ініціативи, які є зараз в Україні. Тобто це саме рух «Чесно», мабуть, всі чули, «Чеснометр», так, нашу кампанію. Проходив 2 дня і в форматі такому, що було спочатку інформування, так, тренінги, а потім в кінці учащіся проводили, показували свої, те, що вони зрозуміли, і самі виконували роль виборів, тобто самі були ну, така гра, що ніби вибираємо президента. Як показало, що скажімо, учасники, які спочатку говорили, ми все знаємо про політичні маніпуляції, потім вибирали собі президента, тобто такого штучного, повівшись на ці політичні маніпуляції. На жаль. Ну і останній круглий стіл, це був круглий стіл і прес-конференція для ЗМІ, на якому було вже представлено аналіз передвиборчих програм, проходив в Хмельницькому.
Він був за чисельністю не дуже багатий, великий, але тут центрально було на те, що це саме прес-конференція. Ну, на круглих столах було залучено 100 чоловік. Якщо брати зріз по географії, то це Кам'янець-Подільський район, Хмельницький та його район, Полонський, Новоужицький район, Чемеровецький, Городоцький район. Тобто велика частина Хмельницької області була. Ну, якщо говорити про групу в соціальних мережах, Facebook, ВКонтакті, Однокласники, але, як показала практика, найбільш активна публіка все-таки в Фейсбуці. Якщо брати, що в Фейсбуці понад 353 учасника в групі було зареєстровано, то в Однокласниках 40, а в ВКонтакті всього 10. Ну, це наша група. Хто хоче, може зайти, подивитися. Це наша група в Фейсбуці, ВКонтакті і, відповідно, в Однокласниках. Ну, саме цікаве, передвиборчі програми. Вже час пройшов, але хочеться показати. Да? Було проаналізовано по чотирьох категоріях. 88 програм кандидатів зі всієї області. Саме цікаво, прописано в програмі кандидатів конкретні механізми виконання. Всього 15, менше 16% прописали в своїх програмах конкретні важелі, як вони мають виконувати свою програму. Далі, фінансове обґрунтування програми менше 8%. Перелік конкретних законів, які кандидати збираються пропонувати в парламенті. Тільки 19,3% пропонують, йдучи в законотворчий орган, пропонували закон. Закон. Це, ну, взагалі, можна сказати, не хочеться говорити. <laughs> Ну і саме засмучує, що перелік конкретних законів, які відображають інтереси округу або регіону, від якого балотується, всього 1%, трошки більше, ніж 1%. В одної людини був конкретний закон прописаний саме для його району. Все. І не було ні одної людини, кандидата ні одного, якого би всі чотири пункти були реалізовані. І саме головне, як потім проаналізували, ті, в кого були найгірші програми по цим пунктам, вони і пройшли. Скажем, от пункт третій, так, перелік конкретних законів, хоча він показує, ну, такий більш-менш високий, от кожен п'ятий показував, але чому кожен п'ятий? Тому що представники від Свободи, Удару і Батьківщини, в них були переліки законів, які давали, скажімо, зверху. Тому і цей показник 19%, він так і виріс. Але якщо забрати ці закони, тому ініціативи як з місця майже не було.
Найпопулярніші закони. Ну, зараз ви бачите, закон України про імпічмент, про відкликання народного депутата, захист української мови, кримінальну відповідальність за голосування картками, про надання довгострокових кредитів під 3-4% на придбання житла і закон про розвиток сільського господарства в Україні. Ну, згадування в ЗМІ. Так, якась помилка. Ну, було 8 згадувань в регіональних ЗМІ. Тут просто <laughs> показує. Було знято два відеоролика під час цього всього. Ну, якщо брати тиражем, то це приблизно 5 тисяч, 5-7 тисяч людей знали про політичні маніпуляції, якось цим зацікавилися. Ну і на закінчення трохи позитиву. Організуємося, і тоді ми великого страшну акулу всі разом маленькими рибками з'їмо. Дякую.